Якщо тиждень тому був ризик, що хмари сарани, які заполонили Запорізьку, Херсонську та частково Дніпропетровську області, можуть потрапити на Полтавщину, то нині ситуація більш контрольована, повідомили в Головному управлінні Держпродспоживслужби у Полтавській області.
Осередків сарани ми не спостерігаємо. Інспектори ведуть роботу кожен у себе на районах, тобто обстежують площі, неорні землі, сільськогосподарські насадження. І можемо запевнити в тому, що ситуація стабільна.
Заспокоює усіх, хто хвилюється за урожай, і директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської обласної військової адміністрації Сергій Фролов.
Поступово наступає той період, коли е, буде зменшуватися небезпека, так як е, ці комахи переходять вже в стадію відкладення яєць і вони вже е, менш рухливі будуть.
Водночас фахівець радить аграріям пильнувати рослини, бо шістдесят відсотків засіяних площ в області, а це більш ніж один мільйон гектарів, становлять культури, які приваблюють цих комах.
Їх ще не виявлено на Полтавській, на території області, і, думаю, можливо, і не буде виявлено, але е, така культура, як кукуруза, для них досить приваблива. То у нас найбільші площі посівів кукурузи взагалі в Україні п'ятсот двадцять тисяч гектар, соняшник, якого посіяно чотириста вісімдесят тисяч. Крім цього, овочеві культури понад вісімдесят тисяч, цукрові буряки тридцять тисяч.
Сарану легко сплутати з коником-стрибунцем, але у них є відмінності, пояснюють працівники Полтавської державної сільськогосподарської дослідної станції, де зберігається колекція із понад тридцяти тисяч екземплярів шкідників сільськогосподарських культур.
Є і коники, є і саранча, всі шкідники, які є, є у нас. Сарана з короткими антенами і відкладає яйця в ґрунт.
Тим часом в Держпродспоживслужбі закликають аграріїв та громади регулярно обстежувати угіддя, пасовища, узбіччя, зрошувальні канали. При виявленні сарани телефонувати в Держпродспоживслужбу області на номер шістсот шість вісімсот. Як раніше повідомляли фахівці, серед причин активізації сарани в Україні волога весна, спекотне сухе літо та обміління Каховського водосховища.